Друзі, всім доброго вечора. Хочу вам показати, який ми пригнали автомобіль зі Швейцарії. Ми його пригнали самостійно зі Швейцарії своїм ходом. Автомобіль повністю привезли в Україну, розмитнили, сертифікували. І автомобіль вже готовий до продажі. Volvo V п'ятдесят, один і шість дизель, дві тисячі одинадцятий рік, модельний рік дві тисячі дванадцятий, з оригінальним пробігом двісті сорок три тисячі. Ми надаємо кож-, надаємо повністю сервісну історію, також надаємо ВІН-код для перевірки. Дуже класна комплектація, зараз таких автомобілів практично немає в Україні. Зразу перейдемося по комплектації. Покажу вам, що стоять класні поворотні біксенонові фари, омивач фар, протитуманні фари. Такий гарний хром Volvo. Капот без сколів, без царапин, без м'ятин. Стоять класні легкосплавні диски R-Design вольвовські. Тормозна система замінено. Замінена, тормозні диски, бліни, все в гарному стані. Також присутній безключовий доступ по всіх дверях. Класні стоять зверху рейлінги. Так нас називають їх лижі. Дах у нас без сколів, без царапин, без м'ятин також. По правій стороні автомобіль в гарному стані. Є, має декілька косметичних підкрасів, це нічого страшного немає. Автомобіль не новий. Хто боїться косметичних підкрасів, не дзвоніть, не пишіть. В цьому нічого поганого не бачу. У нас більшість в Україні перекупи, аби автомобіль був не фарбований, пробіг може бути п'ятсот-сімсот тисяч, аби був не фарбований. Для мене косметичні підкраси – це практично немає нічого страшного. Якщо якась була подряпина чи царапинка мінімальна, зробили я-, зробили якісно в Швейцарії, я, я з цього нічого поганого не бачу. Присутній також форкоп, роз'єм для форкопа, розеточка для форкопа, перепрошую, задні партроніки, всі логотипи Volvo, Classic, все на місці, всі наклеєчки, все присутнє. По лівій стороні також автомобіль без сколів, без царапин, без м'ятин. По вікнах автомобіль все рідній. Ще раз нагадаю, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Безключовий доступ працює по всіх дверях, оригінальні вікна Volvo. Моторчик працює просто ідеально. Зразу надаю вам ВІН-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте. Нічого не заперечуємо. Приганяємо чесні та перевірені автомобілі. Покажу, покажу вам ще з такого ракурсу. Так, перейдемося до салону. По салоні у нас присутні чотири стеклопідіймача, регулювання дзеркала, дзеркалами, складання дзеркал. Подивіться, в якому стані дверна карта.
Всі наклеєчки на порогах, такий хром, накладка Volvo. Пороги не почухрані, не подерті, присутні, мертв, присутні, кажу, мертві зони, вибачаюся, пам'ять сидінь, електричне регулювання сидінням. Подивіться, який стан сидінь, просто ідеальний стан. Нічого не шилося, не красилося. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії. Подивіться на стан руля, він не красився, не шився. Також все в гарному стані. Присутній круїз-контроль, регулювання музикою, регулювання світлом, відкривання бака, протитуманні фари. Пробіг автомобіля становить двісті сорок три тисячі. Присутній двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, все працює, шестиступенева надійна механічна коробка передач. Присутні ось таких два ключика. Також є такі якісь карманчики, можна собі поставити якісь напої, каву, чай. Все в гарному, охайному стані. Так, покажу вам задній ряд. Задня дверна карта ось в такому стані, все в гарному стані. Також задні шкіряні сидіння, подивіться на їх стан. Покажу вам такий вид спереді, з такого ракурсу. Все в охайному, чистому стані. Автомобіль без хімчистки, поліровки, ось такий він приїхав. Зразу, зразу показуємо, які автомобілі приїжджають зі Швейцарії. Так, багажник. Пластмаса ніде не почухрана, не подерта, все в гарному стані. Також присутній домкрат. Перепрошую, спіна, домкрат, да, присутній домкрат, номерний знак, все присутнє. Газові опори в гарному стані. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Ніякого вихлопу немає, автомобіль не димить, не кіптить. На свої роки автомобіль дуже збережений. Так, покажу вам праву дверну карту. Також покажу заднє сидіння ще раз з такого ракурсу. Оригінальні коврики присутні. Також покажу пасажирську дверну карту. Також ніде нічого не почухрано, не подерто. По порогах також все в гарному стані. Сидіння пасажира також ніде не просівши, не витерте. Все відповідає своєму пробігу та стану. Присутня сервісна, авто... сервісна історія автомобіля. Все присутнє. Вже більш детально, кого буде більш інтересувати, скину приват, вишлю відео по сервісній історії, по всьому.
Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть за номером телефону, підписуйтеся на мій YouTube канал, також Viber групу. Я опублікую там всі автомобілі, які прямують зі Швейцарії, також які є в наяв-, наявні в Україні. Також у нас є послуга доставка автомобіля під дім. Ми доставляємо автомобілі по Україні в любе місто України. Якщо когось зацікавив цей автомобіль, дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Звати мене Ярослав. Займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Друзі, всім дякую за увагу, всім пока. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Всім дякую.